Вчора після конференції отця Вадима, капелана воєнного, було декілька питань, і одне з них це було запитання про те, хто з вас має кого? Або духівника, або постійного сповідника. Це важливе питання. І хотів би зараз, нам цікаво, якийсь фідбек мати за це питання. То, якщо можете, то хто з вас має духівника або постійного сповідника? Піднесіть руку, будь ласка. Дев'ять чоловік. Угу, десять. Дякую. Частина з них монахині і священник. Угу. Ось хочу вас сьогодні переконати. Пошукай та найди духівника. Для нашого єпископа, для мене, теж для отця Цезарія, сестри Анни, є така важлива історія з початків салезіанської родини, коли Домінік Савіо, якому було одинадцять років, кому одинадцять років? Не признавайтесь, тому що у нас День молоді з чотирнадцяти. Зустрів святого Дона Боско. І у них був такий діалог. Домінік Савіо, одинадцять років хлопець, питає Дона Боско: що ви про мене думаєте, Дон Боско? Чи ви мене візьмете до своєї школи в Турині? А Дон Боско йому відповідає: здається, що з тебе може бути добрий матеріал. Домінік Савіо. І на що може пригодитися такий матеріал? Дон Боско. Щоб з нього зробити прекрасний одяг для Господа. Домінік Савіо. То давайте я буду тканю для цього одягу, а ви будете тим, який робить одяг. Кравець, так? Кравцом. Прошу, зробіть з мене прекрасний одяг для Ісуса. Який був результат? Домінік Савіо помер на туберкульоз в чотирнадцять років, але це не є результат цього діалогу. <laughs> Результатом є то, що, несмотря на те, що він жив чотирнадцять років, ми його сьогодні називаємо святим. Тому що він знайшов Дона Боско і сказав: допоможіть мені стати святим. Три роки.
Для чого нам духівник? Кожен з нас має потребу глибоких відносин, друзів, людей, які нас кохають, людей, які з нами хочуть бути близько. Духівник – це особа, яка нас знає, глибоко знає, яка може побачити, чи я в моїй духовному, моєму духовному житті йду вперед, чи може я маю якийсь регрес, йду назад. Духівник – це особа, яка допомагає мені розпізнати Божу волю у моєму житті. Чи духівник приймає за мене рішення? Ні. Його роль – допомогти розпізнати волю Божу. Показати заповіді, говорити так, в Біблії можеш прочитати про те, я на твоєму місці зробив би так і так, або зробила би так і так. Но рішення залежить від тебе. Ти сам його приймаєш. Зважаючи на все те, що ти почув, розпізнай. Хто може бути духівником? Зрілий християнин або зріла християнка. Чи це тільки священник? Ні. Якщо ти хочеш, щоб одночасно це був твій постійний сповідник, так, тільки священник. Наприклад, для дівчат дуже добре, щоб духовницею, духовною наставницею та, була монахиня. Чи це може бути світська особа? Так. Моїм першим духовником була світська особа, коли я мав сімнадцять років. Я розпізнав, так, попросив цю особу, будь моїм духовником. Добре. Йому було сорок п'ять, майже п'ятдесят років. Як це оцінити? Хто може бути моїм духовником? Ти знаєш вокруг себе, напевно, багато людей в твоїй парафії, в інших парафіях, може в твоїй родині, не знаю. Так? Оцінюєш, молишся, просиш Бога, чи ця особа може бути моїм духовником. Підходиш і питаєш, просиш про таку послугу. А чому розмовляємо з духовником? Про те, як отримати кращий результат в доту? Наверно, нет. В якому банку відкрити карточку? Наверно, нет. Основні сфери, про які розмовляємо з духовником або з духовною наставницею, це, наприклад, моє покликання, що Бог від мене хоче. Життя моєї молитви, Моє відношення, моя емоційна сфера, які в мене почуття, важливе рішення. Дам свій приклад. В третій тиждень війни у мене і ще однієї особи був вибір, <clears throat> чи їхати в один окупірований російської армії місто, щоб там до якоїсь релігійної спільноти завести генератор і їжу. З одної сторони, це було добро, з другої сторони, була велика опасність, що на, по дорозі може щось з нами статися. Я був в розтеряності, подзвонив свого духовного наставника і слушай, я, як рішиш, так і буде. Так? Можливо, в це питання рішалось <clears throat> питання моєго здоров'я, майбутнього. Я попросив його про розпізнання. І мені це допомогло. Ми не поїхали в кінці. Як часто зустрічатися з духівником або з духовною наставницею? Важливо, щоб це були регулярні зустрічі. Обично практикується раз в місяць. Вчора я вас попросив і запросив, щоб ви ці особи, які я вам представив з душпастерства молоді, щоб ви їх безпокоїли своїми ініціативами, пропозиціями. Я ще раз хочу тебе сьогодні заохочити. Можливо, одним із плодів цієї зустрічі має бути те, що ти побезпокоїш сам себе і другу особу почнеш шукати і знайдеш свого духівника.